Не смію більше своїм стендапом займати цю сцену, передаю пану Ігорю бразди керування. Welcome.
Оплески пану режисеру, він просто молодець. Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, просимо оплесками зустріти очільника нашої столиці, пана мера Віталія Кличка. Ваші оплески, будь ласка. Пане мер, просимо вас до слова. Одразу.
Доброго дня. Всіх вас вітаю. Ну, по-перше, гарна погода. Дощ повинен бути також, але завтра буде сонце, обіцяю. Вже домовились, тому що мер міста за це відповідає.
До речі, я дуже відомий своїми жартами. У мене один такий жарт у вас є, щоб ви розуміли, що мер в місті відповідальний за все, що відбувається. Наприклад, іде сніг, всі згадують мера, тому що він повинен швиденько, швиденько почистити місто. Якщо дощ іде і десь там залило, ну знов мера згадують. Ну, вітер, дерев'я повалило, там дах, не дай Бог, десь знесло, знов мер винен, він повинен швидко відреагувати. А коли блакитне небо, сонце, дякую меру ніхто не скаже. <laughs> Тому
Давайте ми всі сразу вам скажемо дякуємо. Три, чотири. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
зараз дощ, трошки свіже повітря, завтра буде знов сонце. Це моя відповідальність, обіцяю, що все буде добре. Завтра гарна погода і вихідні у нас одне з найважливіших таких свят в нашому місті, День нашого улюбленого Києва. Каштани цвітуть, гарна погода, Дніпро, парки. Ми всі любимо наше місто. Я вам можу сказати, в дитинстві я мріяв, до речі, про мрії, це окремо буде. Я вам розкажу про мрії, це вкрай важливо. В дитинстві мріяв подорожувати по всьому світу, мандрівником бути, стати таким, щоб побачити всі міста, всі країни. І знаєте що? Так сталося. Я думаю, що може бути декілька країн світу були там, де я ще не був, але побачив майже всі країни світу, всі міста. І можу вам чітко сказати, кращого міста, ніж наше місто, немає. У вас буде можливість в житті подорожувати, подорожувати там по різним країнам, приїжджати. Ну, приїжджаєш, наприклад, один із прикладів. Єгипет, що вона гарно, все, але це дуже жарко, дуже жарко. Зелені нема, ну, можна покупатись там тиждень, два, ну, а потім коли повертаєшся, Київ краще. Україна, вона така країна. В багатьох містах, навіть в Лос-Анджелесі. Лос-Анджелес називають містом ангелів.
Чудове місто. Завжди гарна погода, блакитне небо. Ви знаєте що? Сніга нема. Ніколи. Весни і осені також нема. Літо цілий рік. Ну, приїжджаєш так, ну, тиждень, місяць, а потім повертаєшся до Києва. Зовсім інше. Інша природа, інше. Це ж дуже добре, коли сніг є, і осінь, і весна, і літо, і тому можу вам чітко сказати, і ви будете ще не один раз переконані в своєму житті, що краще місто, ніж Київ, немає. Але нам ще потрібно багато зробити для того, щоб воно було, я знаєте, ну, діамант, я багато бачив в цьому світі, діамант без огранки – це як кусок скла. Він такий непривабливий, але його потрібно для того, щоб він яскраво виглядав, для того, щоб у нього цінність була, його потрібно відполірувати, зробити гарну оправу. І тому ж така ж сама історія з нашим містом. Наше місто діамант, нам потрібно ще дуже багато зробити для того, щоб воно дійсно було ще більш краще, ще цікавішим, ще таким, знаєте, привабливим для кожного, хто і живе в нашому місті, хто в наше місто приїжджає. Таких парків, як в нашому місті, нема, і ми повинні ще вперед. Я вам розкажу про мрію. Обов'язково в житті потрібно мріяти. Якщо у вас нема мрії в житті, ну, кожен з вас повинен мріяти. Навіть якщо ви, наприклад, будете розповідати про свої мрії комусь, там хтось скаже, ну, розказуй, там про мрії, мріяти, там, мечтать не вредно, хтось там скаже, щось, мріяти потрібно. Знаєте що? Дуже погано, коли у людини нема мрії. Ще більше гірше, коли ти намагаєшся мрію втілити в життя, реалізувати. І нема жодної мрії в житті, яку б неможливо було втілити. Розкажу вам два такі приклади. Ви маленькі, не пам'ятаєте, от там Люди вже майже похилого віку, вони пам'ятають, раніше професійний бокс був заборонений ще в радянські часи, тоді, колись я вперше побачив бокс і гарні бої були, і я хлопцям після школи на кухні дивилися. Навіть заборонено було бокс показувати. Можете собі уявити, які там часи були жахливі. Продивились бокс, я хлопцям, з якими ми дивилися, перший професійний бокс, я кажу, колись я стану чемпіоном світу. І поб'ю Тайсона, виграю, стану чемпіоном світу, заберу у нього цей пояс. Хлопці, дівчата, ну, кому всім, кому розказував, всі посміхались і казали, хто ти, чемпіон світу, ніколи, ну хто? Але наполегливо почав працювати, тренувався. І для цього мені потрібно було, знаєте, 15 років для того, щоб стати чемпіоном світу. Але наполегливо працював в цей час. Запросив своїх хлопців та дівчат, з ким спілкувався, в кафе, приніс з собою пояс, який, до речі, Усик зараз повернув знову в Україну. Цей пояс, яким в свій час володів і Мохаммед Алі, і Леннокс Льюіс, і Майк Тайсон. А в цей час вже цей пояс належав мені, поставив на стіл і кажу, ну що, пам'ятаєте, колись ми спілкувалися з вами, і ви там посміхались, що цього неможливо. Хлопці кажуть, ну хто ж мог подумати, що з нашого класу хлопчик може стати чемпіоном світу. А потім після кар'єри я кажу, я стану мером. Мером міста, мого улюбленого міста. Всі кажуть, ну хто боксер стане мером міста. І також там хтось посміхався, хтось не вірив. Але вкрай важливо, що важливо, вірити в себе. Якщо ви не будете вірити в себе, ніхто в вас не буде вірити. Це перше. Якщо ви будете мріяти, цього недостатньо, потрібно наполегливо працювати, щоб цю мрію здійснити. І нема нічого неможливого, це мій жизненний принцип. І вкрай важливо, ті мрії, які у вас є, будь-яка мрія, яка є у вашому житті, зможе стати реальністю, якщо ви хочете, наполегливо працюєте і робите все для того, щоб це сталося. Тому вкрай важливо мріяти. Дуже добре змінювати зараз тут. Ми будемо привітаємо мера, зараз захоче Сільський місто мера, наступний мер. Можу сказати, що це робота мера, вона з одного боку велика відповідальність, тому що ти винен всьому, я вже казав, якщо сніг, дощ, десь дорога на дорогі, десь якась яма, ти повинен швидко це робити, тебе всі згадують, але тому що відповідальність є, але вкрай важливо, що є можливість реалізовувати плани, гарні плани, які роблять місто більш привабливим, красивим, комфортним. Всі знають про міст Кличка. Ну, я його так називав, скляний міст, люди його називають, там, ідемо до міст Кличка. Я кажу, це не мій міст, це скляний. Але люди там його так називають, дякую за це, але тим не менш, хто історію знає міста Києва, його планували побудувати ще більше 100 років тому. І ніколи не було можливості з'єднати спочатку Царський сад, який був там, де знаходиться стадіон «Динамо» зараз, і поєднати з Володимирською гіркою. Хтось каже, не потрібно, чи потрібно. Раніше, може бути, ви не пам'ятаєте, що декілька років тому у вихідні люди ходили гуляти на Хрещатик. Асфальтована вулиця, дихати нема чим. І люди, тисячі людей навіть в Київ приїжджали і ходили по Хрещатику гуляти. Що зробив цей міст? Він забрав всіх людей зараз. На Хрещатику ніхто не гуляє, йдуть на Володимирську гірку, дивовижне Дніпро, острова. Ну, так гарно, і він виконує свою функцію. Хтось там казав, та нам міст не потрібен. До речі, там камери стоять такі, автомати. Вони навіть рахують тих людей, які проходять. В суботу і неділю проходить 50 тисяч людей по цьому мосту. Ну, це відповідь їм, хто каже, це міст не потрібно. І люди приходять і насолоджуються, це означає, це потрібно. До речі, ще одна цікава новина. Зараз день народження, День Києва.
Києва.
І завжди традиційно ми даруємо нашому місту якісь гарні речі. Ми відкриваємо ще одне місто. В парку Наталка багато хто з вас був?
Да.
Подобається?
Дуже.
А це дуже подобається. Але зараз посмішку з мостом хвилею.
На ці вихідні я вас запрошую, там є рекреаційна зона, де можна відпочити, де можна гарний настрій, відключитись від цього навантаження. До речі, там дитячий майданчик, там найбільший пляж в нашому місті, де можна покупатися. Там є спортивний майданчик, зайнятися спортом, там можна прогулятись. І я кажу всім, що цей парк, він краще, ніж Гайд Парк Лондон чи Централ Парк Нью-Йорку. Всі питають, а чим він краще? Кажу, тим краще, що такого дивовижного вигляду на Дніпро там немає. І пропоную вам на ці вихідні, чи коли у вас буде час, з друзями, з батьками можете прогулятись, і я обіцяю вас, у вас будуть дуже цікаві емоції, класні емоції. І це вкрай важливо, що ми це робимо. До речі, міст побудували, знаєте хто? Ті люди, які люблять наше місто. І міст, і парк без грошей державних, муніципалітету, відповідальний бізнес інвестував і зробили подарунок всім нам. До речі, цей міст він має символіку. Символічний, тому що плани були, ми повинні були його відкрити ще 2 роки тому, і війна зруйнувала наші плани. Це остання продукція, яка була зроблена на Азовсталі, і ми зараз його зібрали, представили, красиво виглядає, як круто виглядає. Кожен з вас буде отримувати велике задоволення від цієї зони, від там, де можна погуляти, пограти, спортом позайматися, медитацією, покупатись і відпочити від навантаження, яке є у кожного з нас, у кожного дня. Отак от, якщо коротко. Тому робота мера, по великому рахунку, вона дуже вдячна, тому що ми змінюємо наше місто на краще. І даруємо гарні емоції. Емоції – це вкрай важливо. Позитивні емоції для того, щоб дарувати ці позитивні емоції, незважаючи на складні часи, кожному з нас, підтримувати один одного і рухатись, рухатись, мріяти і втілювати наші мрії. Але ключова мрія для кожного з нас, я переконаний, що ця війна закінчилась, і я сподіваюся, що наступний день нашого міста ми будемо вже святкувати під мирним небом. Це мрія кожного українця. А ми в ефірі зробимо все.
Продовжує показувати приклад і іншим містам, містечкам, селищам, що місто Київ найкраще місто у всьому світі. Зараз церемонія, так?
Так.
Офіційна.
Маємо до вас важливу місію, пане мер, ви не проти? Хочемо запросити на сцену переможців наших.
Мікрофон візьміть, будь ласка.
Так, пане мер, будь ласка. Хочемо запросити сюди на сцену наших переможців, нашу команду юного мера Києва. Будь ласка, зустрічайте Владислав Шибанов, Анастасія Мальцева, Домініка Стартнюк, Лола Абдуліна, Анастасія Кальцан, Дар'я Супрун та лідерка команди Дар'я Олександрова. Мер, просимо, будь ласка, вам прийняти присягу нашої команди. До присяги запрошується лідерка команди.